Я рада вас вітати на першому всеукраїнському аромамарафоні. Мене звати Ангеліна Карпенка, я бізнес-консультантка у рангу Senior Star компанії Young Living. Тілесно орієнтований ароматерапевтка, майстриня трансових сесій, створюю ресурсні та терапевтичні аромати, працюю з метафоричними картами. Тема моєї презентації чистий дім. З ефирними оліями. Відмовляємось від хімії. І саме зараз я хочу звернути вашу увагу до ваших домівок. Відчуйте, чи дійсно там так безпечно для вас та ваших дітей, як ви вважаєте? Уявіть собі час, коли ви плануєте робити прибирання. На чому концентрується ваша увага? На тому, що потрібно зробити, чи на тому, яка атмосфера буде тоді, коли усі речі займуть свої місця, пил на меблях та підлозі будуть вимиті, а повітря буде наповнено ароматом. Чи буде цей аромат живий, який розширює простір та об'єднує усіх у гармонійному спілкуванні? Чи це буде аромат, змішаний з притерними нотами неживої хімічної синтетики, яка залишила свій слід від тих миючих засобів, якими ви звикли користуватись? Хімія та хімічні елементи оточують нас повсюди. Та якщо це природні хімічні елементи, це дуже добре. Але якщо озирнутися, ми побачимо, що нас оточують. Синтетичні складові, які знаходяться як зовні, так і всередині домівок. Повітря, яке ми дихаємо, вода, їжа, все наповнено синтетичними сполуками. У засобах прибирання продуктах особистої гігієни і у косметиці, тому так важливо робити правильний вибір, для того, правильний вибір як для себе, так і для нашого довкілля. Синтетичні речовини впливають на наше здоров'я. Вони дуже легко всмоктуються до нашого організму через дихальні шляхи, через шкіру, при особистій гігієні, через їжу та з водою. Щорічно виробляються тисячі тонн шкідливих речовин, які додаються до мийних засобів для миття посуду, долу чи меблів. Їх негативний вплив на організм людини майже недосліджений, а іноді замаскований як нешкідливий у малих дозах. Буквально у травні, коли були знижки на миючі засоби у компанії YoungGiving, я вирішила дослідити складові миючі засоби, які пропонують торгівельними мережі. І я була дуже вражена, як ми неусвідомлено самі робимо самі шкоди, користуючись. Засобами, які пропонує торгівельні мережі. Так, наприклад, миючий засіб для миття посуду мають у складі пропалених ліполь, синтетичні віддушки, які накопичуються в організмі у вигляді токсинів, що приводить до підвищення ризику пов'язаного з хронічними захворюваннями дихальних шляхів, а про використання таких засобів у гарячій воді. Відбувається реакція, при якій виділяється формальдегід. Формальдегід вражає не тільки верхні дихальні шляхи бронки, а й легені. Ось так ми необізнано провокуємо алергії, астму та інші захворювання. Їжа. Їжа навіть рослинного походження має своє отруйні накопичення у вибіг пестицидів. Та інших цидів, які використовуються на полях з і навіть приватними господарствами. Усе вище перелічене зберігає свій вплив на зовнішнє середовище майже на десятиліття. Тому у компанії Yangil у стандарті якості Сіт-Сіл входить пункт про землю, яку неможливо використовувати за умови, що її здобрювали, здобрювали синтетичними добривами. Понад 50 років. Зазвичай норми інших компаній дозволяють використовувати землю, на якій не застосовували синтетичні добрива 30 років. У нашому організмі постійно налічуються понад 300 синтетичних речовин. Результати досліджень показують, що хімічні речовини потрапляють до нашого організму ще від матері. Будучи новорожденими, тому дуже важливо звертати увагу на ті засоби, якими ви користуєтесь, яку їжу ви вживаєте ще за рік до вагітності та й взагалі біонакопичення. Саме під біонакопиченням розуміють сукупність шкідливих речовин у людському організмі. Багато хто, використовуючи продукти сучасного, сучасного життя, навіть не міркують про те, що ця зовсім невелика кількість синтетичних речовин постійно потрапляє до нашого організму створює ефект біонакопичення у вигляді токсинів, що приводить до збоїв практично усіх систем організму. Відчуйте, як день за днем організм накопичує. А система детоксикації не може впоратись з виведенням цих неживих сполук. Що ж робити? Першим шагом це буде усвідомлення. Усвідомлення того, що все залежить від мого вибору. Перегляньте засоби, якими використовуєтесь саме зараз. Перегляньте складові та зосередьтесь на тому, що ви можете зробити. Відчуйте ті дії, які ви не можете не зробити, щоб замінити засоби не просто на, на, на менш безпечним складом, а на ті, що будуть ще й корисними. А головне, вони будуть нести безпеку, при користуванні ними для нашого здоров'я та здоров'я самих незабезпечених це наших дітей, незахищених наших дітей. Саме продукція Young Living має всі необхідні засоби для всіх вікових груп, бо однією і цінністю компанії є турбота про сім'ю і про кожного цій сім'ї кірмова суміш ефірних від Young Living. Вона була створена під впливом легенди про французьких грабіжників 15 століття. Які вигадали особливу комбінацію гвоздики та розмарина та ще інших рослин, яка за переказами захищала їх від зараження чумою під час грабувань? Влада Франції визнала цінність такої комбінації ароматів і після затримання злочинців погодилась пом'якшити їм покарання в обмін на те, що вони видадуть секрет цієї інформації. Так, сучасний продукт був створений на основі середньовічної легенди. Лінійка засобів ТІВС. Вона спеціально створена з використанням рослинних інгредієнтів натурального походження, представлена універсальними високоякісними продуктами, які можна використовувати в побуті. Та в повсякденному житті. Серед них популярні засоби для чищення дому та засоби особистої гігієни. Усі засоби створені на основі ефірної з теплим пряним ароматом і так побутові засоби. По-перше, це продукція-продукція не тестується на тваринах. Усі складові рослинного походження. Вона безпечна і підходить до веганів. для веганів. Прибирання дому такими засобами перетворюється на медитацію у ритмі танцю, на високих вібраціях любові. Зараз я пропоную вам розглянути щодавно, нещодавно нещодавну компанії кампанії Кіченен Чистящий порошок для кухні та ванни. Він без різкого запаху та без хлору. Це дуже важливо, так як хлор при накопиченні має негативний вплив на роботу мозку, а саме на шишковідного завісу. Скраб має потужну миючу здатність завдяки нефіліновому сіаніту мінералу, який компанія етично добуває в Онтаріо, Канада. Харчовий соді, яка ефективно вбирає засоби, перекарбонат натрію, який виділяє тисінь. І за, за рахунок синергії складових ефективно видаляються стійкі плями. А, далі ми зможемо побачити на відео, як працює ці, цей скраб універсальний засіб ТІВС. Colden Hold Cleaner. Він ефективно очищає, знежирює і видаляє плями, пил та багато іншого. І все це без використання агресивних хімікатів. Завдяки пряному солодкому аромату та складу на рослинній основі цей засіб можна без побоювань використовувати вдома. Він повністю безпечний для дітей. Тварини. В одній пляшці 426 мл, знаходяться 60 ковпачків засобу. Та в залежності від того, для чого ви будете використовувати це практично 50 літрів миючого засобу слайд, на наступному слайді можна зробити скрін. З різними способами використання цього засобу. А, та я ще додам, що завдяки цього засобу, засобу я вилікувала багато рослин у себе вдома. А, фікуси, драцену і, може, не повірити, але замачувала корені орхідеї, яка вже не подавала ніякої надії на життя. Якщо є білі речі, які ви використовували і при і вони змінили змінили свій колір, то при замочуванні в цьому засобі буквально додатково до гарячої води додати один ковпачок, білизна знову повертає свій білий колір. І так ви можете оцінити, що це не тільки і економія грошей, і часу, це безпечна, економічно, швидко. І як бонус, це ще надає задоволення при використанні такого продукту. Миючий засіб для посуду. Це мій улюблений засіб, можливо ще й тому, тому що він самий перший, який я замовила у компанії. А, бо ще 5 років тому не було окремого засобу для миття фруктів, овощей, зелені, ягід. То я, взагалі, все, що пов'язане з їжею, мила і зараз ще мию цим засобом. Це миючий засіб теж концентрований, він не піниться, так як миючі засоби, які пропонують торгівельні мережі. Але набагато ефективніший. навіть змиває наклейки з сутків. Саме зараз перед виступом я вирішила ще раз перевірити його в дії. Найшла кришечку. Пластмасово з залишками етикетки з торгівельної мережі і залила буквально на півгодини. І не повірите, відмила навіть руками. Ми з донькою разом дивувалися, що скільки років користувалися кришечкою і залишали її з цією наклійкою. Надалі. Буде засіб для прання, який дуже ефективно видаляє плями і вбайливо доглядає одяг. Завдяки цьому засобу у вас стане найменше турботи по дому і по догляду за вашим одягом. Ой, одягом. Завдяки високій концентрації цього засобу вистачає на 64 прання. Що робить його не тільки лише ефективним, а ще й економічним. Засіб для прання розроблений для всіх типів пральних машин, безпечний для кольорових, білих та делікатних тканин, а також він ідеально підходить для прання дитячого одягу. Ви можете відмітити, що основна була, мета була показати, як витрачати на найкраще. Далі на відео ви зможете сам, самі оцінити е, засоби компанії Young Living із лінейки TIFS. І по-перше, це буде відео, відео як е, мити овочі, а по-друге, скраб дії. Чим я можу бути вам корисною? Якщо ви з міста Дніпро, я запрошую вас на енергічний масаж у техніці реєдро з ефірними оліями. Це буде не лише масаж для тіла. Це буде ваш час для вашої душі. Час для ваших відчуттів і емоцій, які будуть змінюватися кожну ніч. В залежності від того, як будуть послідовно наноситись орієнти. Можливо, ви вперше відчуєте тишу від дум, які постійно переслідують вас. І це буде ваше перше знайомство з моментом вашого життя, з моментом того часу, який йде скрізь вас. І це будуть лише ваші почуття. Вони ні з чим не будуть зрані, зрівнені. Як майстер трансової сесії я проведу вас до стану цілісності. Ви самі у моєму супроводі зможете підібрати олії для ресурсної або терапевтичної суміші для найбільш трансформаційних змін для вашого розширення у вашому житті. Я запрошую вас у свій простір до нашої команди. Де ви завжди знайдете знання, підтримку, спілкування, відпочинок і додаткові фінансові можливості. Коли я зранку слухала Іоланту, першого спікера сьогоднішнього дня, я відчула таку аналогію людини і дерева сандал. Обом потрібно коло однодумців, серед яких розвиваються таланти і найцінніші якості. Я вам дуже вдячна за можливість бути на цьому аромафорумі. Дякую вам і на все добре!